4 квітня. Оберігаючи наше одужання. Пам'ятайте, що ми в кінцевому результаті несемо відповідальність за наше одужання та наші рішення. Базовий текст, сторінка 103. Більшість з нас зустрінуться з виборами, які випробовують наше одужання. Наприклад, якщо ми відчуваємо сильний фізичний біль, нам доведеться вирішити, приймати ліки чи ні. Нам доведеться бути дуже чесним з собою щодо сили нашого болю, чесними з нашим лікарем стосовно нашої залежності та нашого одужання та чесними з нашим спонсором. Врешті-решт, рішення за нами, бо ми єдині, хто змушений жити з наслідками. Ще одним поширеним випробуванням є вибір відвідування вечірки, де подаватимуть алкоголь. Знову ж таки, нам слід враховувати наш власний духовний стан. Якщо хтось, хто підтримує наше одужання, може відвідати разом із нами вечірку, то так набагато краще. Однак, якщо ми не відчуваємо себе готовими до такого випробування, нам, мабуть, треба відхилити запрошення. Сьогодні ми знаємо, що вберегти наше одужання важливіше, ніж зберегти обличчя. Всі подібні рішення є досить складними. Вони вимагають не лише нашого ретельного розгляду, але й керівництва нашого спонсора та повної капітуляції перед вищою силою. Використовуючи всі ці ресурси, ми приймемо найкраще рішення зі всіх можливих. Зрештою, яким би рішення не було, воно за нами. Сьогодні ми відповідаємо за наше одужання. Лише сьогодні, зіткнувшись з рішенням, яке може стати випробуванням для мого одужання, я звернусь до всіх наявних у мене інструментів програми перш ніж зробити вибір.